Друзі, привіт! Бачите, яка погода. Сонце, сніг, цвіте абрикоса. На завтра мінус три передають. Ха, так що абрикос у цьому році теж не буде. Ну, сьогодні не про це. Сьогодні коротеньке відео. Хотів вам показати одну приспособу освітлення, яке я придбав собі. І трошки його модернізую і встановлюю. Зараз я вам все це покажу. Ось така штуковина. Бачите? Ось воно. Це такий фонарь, як у стоматологічному кабінеті, коли вам зуби ремонтують. Ну, без стойки, без нічого. Ну, кришка тут є. Це ось я виготовив таку стоєчку. Ну, просту. Тут ось розточив шестигранник, приварив до трьохчетвертьової труби. Ось далі півдюймова, що було з кусків. І ось таке кріплення. Ну, це якби временно, не знаю я. Можливо, я зроблю на стойки. Ось так, як у мене оці тиски. У мене є відео, це саморобні, бачите, у мене такі тисочки. І ось так вони в мене виконані. І їх досить легко переміщати по гаражу тут, по моїй майстерні. Ну тут що мені не подобається? Не подобається, що тут лампочка дванадцять вольт. Зараз я відкрию вам, покажу. Зараз я відкрию тут. Ось так, бачите? Тут галогенка дванадцятивольтова ось стоїть. Від отражатель, чи як правильно сказати. Ну, я сьогодні придбав сороковатну ось таку на двісті двадцять. Зараз поміряю, должно б воно сюди якось улізти. А ну. О, друзі, супер. А ну, може отак. Щас. О. Оце я його якось так і впхну сюди. Не знаю ще як. Коротше, треба мені зараз відкрутити оцей отражатель, зняти лампочку. І я поставлю ось оцей отакий фонарь. Ось сюди. Отак.
Друзі, розібрав ось до такого стану. Ну, воно ж стало набагато легше. Тепер воно, бачите, піднімається само. Ну, то таке. То ще стекло важке, якщо я його не буду залишати, прийдеться сюди чіпляти якийсь вантаж, щоб воно уравновісило. Воно повинно його так як поставив, так воно і стоять. Зараз воно легке, його піднімає догори. Ну то нічого. Так, тут у мене вроді поки що все складається вдало. Це я так від винта сороковатне ось таке купив. Ось. І воно якраз чітко-чітко, дивіться, заходить ось сюди отак. І отут я оце кріплення відкрутив його ось. І отут просвердлю, зараз виміряю два отвори. І отак його отут ось і закріплю. Ось так воно і буде. Так що продовжуємо. Ось так. Вимірюємо другий. Тут у нас до центру один і сім, чотири з половиною. Значить, чотири міряємо так ось чотири з половиною. Оце ось. І один і сім. Готово. Зараз свердлю і пробую прикручувати. Так. Годиться. Друзі, болтів нормальних я не знайшов. <laughs> Ось такі довгі знайшов. Ну, вони не держать. Треба буде коротші. Ну, то я куплю, то таке. Головне ще, щоб воно працювало. Зараз тепер будемо робити далі проводку, розетку. Так, ну ось, підсоєдинив електричество і ух, як дуже ярко світе. Ну, це, мабуть, аж занадто. Ну, зараз я закрию в гаражі двері, бо сонце світить прямо сюди у гараж. Ну, так, виключу. Ну, у камеру дуже сильно світить. Я зараз поверну ось так.
Ну, друзі, я вам скажу, світить ловко. Бачите, як освітлює. Зараз подивлюся в маску. Отут тільки легко, бачите? Легке, треба щось чіплять важче. Ну що ж, друзі, ось така конструкція. Бачите, у мене над сварочним столом. Зараз я вам покажу, куди ним можна і як дістати. Скласти його можна ось, щоб не мішало. Чи отак ось, чи отак ось. Ось. Ось сюди. Або можна ось так. Дивіться, куди вгодно. Ось знайшов уголок, якраз він підходить сюди по вазі. Ось можна опустити ось так. Ой, тільки уголок випадає. Ну, це я закріплю. Ну, там я щось придумаю. О. Так працює. Включаємо, куди вам потрібно. Повертаємо, піднімаємо, розвертаємо. Це в мене тут світиться, виключу і тут зараз. О. Ну. Зараз спробую поварити. Він у мене ж причіпляється. Ну, це ще не основне, я вже показував. Ой, дивіться, очки впали, наступлю. О, ану. Ось тут до столу. Говорив вже, може зроблю отаку ось стійку. Похожу, щоб його можна переміщати було. Ну, а тут можна ось так. Якщо воно зовсім не потрібне, открутив, з розетки витягнув, положив коли, куди вгодно. Або можна десь приробити ще такі кріплення ось до стіни, десь тут біля стіни, там біля стіни, там. Ну, я в основному варю ось тут, ось, то якби мені воно дуже й не мішатиме, можна тільки ось сюди далі передвинути його. І воно достане. Зараз я Попробую поварити, а потім скажу вам, на скільки воно достає, ну, розміри його. Бачите, як у ту точку, де я буду варити, ось, о, бачите, як ярко світить. Ну, зараз подивимося, чи не мішатиме він, підрегулюємо. М- Можливо, щось треба буде. О, це в мене тут накручено. Ой, треба попустити. Видно хорошо. Ну ось. Бачите. Ось краєчок. Ось який шов досить і непоганий. Видно, зараз, мабуть, треба тільки спробую отак опустити нижче. Отаку. А ну. Просто треба, друзі, знайти угол, кут, під яким світло падає лучше. І тут ще зробити. А видно вообще супер. Видно прекрасно. Ну, сварщик я не дуже ахті. Ну, ось о. Бачите, шов досить непоганий. Коротше, штука хороша. Тепер його розміри. Якщо його отак витягти, ось так, і ось так поставити. О. Ну, тут у нас получається, грубо говоря, метр сорок. Ну, ось оці оці штанги тут такі по сімдесят сантиметрів.
Ну, ось такий радіус метр сорок. Якщо взяти по кругу, то <laughs> два вісімдесят, скажімо, три метри в діаметрі можна захватити. Ну, варить, варить краще, щоб воно було, не мішало вам, то отак з цієї сторони. Ось так його ставить. І ось спокійно стоїте, регулюєте. Ось раз, уверх, униз. Сюди, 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 куди вгодно. І варите. Це я тут поставив трошки незручно. Треба на другу сторону. У мене там є, десь можу просто поприварювати кутики. І щоб отим кріпленням, куди мені потрібно, швидко прикрутив і все. Ось у мене там є. Оце ось так. Що ще тут доробить? Дивіться, зроблю я. Можна поробити набік. У мене є ось, ось така нержавійка. І зробити ось сюди набік отак шторки. Щоб отак оцей кут світла, коли ви стояли, отак світло не йшло. А зробити ось сюди отак шторки і все, щоб світло било чисто туди. Не попадало вам на маску і, ну, щоб не мішало. А так супер освіщає. Видно усе, каплю видно, проволоку видно, де зварюю видно, ну, набагато краще. Я там не якийсь супер-пупер сварщик, але сварщики знають, що головне, ну не головне, а треба, щоб було дуже хороше освітлення тієї деталі, того місця, де ви зварюєте. Ну, ось я цього хотів таке зробити. Таке мені, це мені трапилось на... Я підписаний там на деякі канали спекулянто, там е, продають барахолки дома всяке, там ото дядько Богдан, ну дядька Богдана там то різці купляв, то ще щось. А це там спекулянти, їх каналів чимало, спекулянт різні. І раз якраз я підписався, мені вискочило туди-сюди, хлоп, воно усе, він каже, спакуй все, гроші перекинув, вислав, усе нормально. Так що, не знаю, я задоволений. Воно буде переставлятися куди вгодно, в розетку вставив, ось удобно клац. <laughs> Бачите, і все. І куди хоч повертайте, вверх, вниз, вліво, вправо. Ось така штуковина. Так що, друзі, зараз ще вам щось покажу. Ось цей барабан. Багато мені писали, я так і думав. Дякую, що порадили, що дуже рідко оці шинки. Ще я поставлю по дві між той. Тобто тут було шість, А стане вісімнадцять. У три рази зменшу. Тобто тут у мене відстань, зараз я візьму рулетку, поміряю, так приблизно. Це, друзі, нагадаю, попереднє моє відео, я робив е, цей каток до фрези, до культиватора. Ну ось у мене отут, хай поверху будемо считати, та воно так і є. Е, сімнадцять, ну хай вісімнадцять, ділим на три, буде шість. Отаку. Я думаю, буде втрамбовувати. Зараз я вам покажу ще бистренько, що я, що я хочу. Бо камера розряджається. Так, дивіться, ось бачите, уже оце діло я ось зробив. Бачите, пофарбував, усе. Ось так воно працює, он там піднімається, я показував оце все діло. Отут, бачите, оця перемичка в мене шістдесят на сорок. Ось вона прикручується отак оцим болтом і воно знімається. Ось мій чизель-культиватор. Сюди можна, он чизель в мене зараз стоїть. Я його ще трошки не доробив. Випробував все, почищу, пофарбую культиваторні лапи. Ширина захвату метр двадцять, п'ять лап буде, <coughs> ззаді три, одна, дві, три, і тут дві. І оцей каток, оце ось бачите, в мене профільна труба шістдесят на шістдесят. Оце кріплення стане ось сюди. Клац. Тут мені останеться просвердліть отвір, або ще там придумати по-другому. Ну, просвердліть тільки тут два отвори навскрізь. І все. І цей каток буде чіплятися сюди. Ну, можливо, придумаю механізм підйому опору. Не знаю. Ну, ось так. Так що буде й це відео. Якщо він до фрези не йтиме, ну, для фрези мені потрібно, щоб він трошки вкатував ґрунт. Там мені писали, що земля й так, як пух. Я розумію, як пух, але в ній дуже багато повітря, вона дуже вспушена. Дуже. Це не є інколи хорошо. Тобто треба, щоб її трошки прижати, зжати. Воно грудочки розбиті, дрібненько, все хорошо, але вона занадто пухка. І катком її трошки треба прижати. Не дуже, а трошки. Ну, а тут воно працювати, тому що швидкість невелика, грудки не розбиватиме на фрезі. На культиваторі швидкість швидша, і я гадаю, що на культиваторі воно буде працювати, розбиватиме грудки. Так що якось так. У наступних відео це все я покажу. Доварю оті шинки, пофарбую. Цю штучку я ось пофарбував, трошки темніше, ніж трактор, ну яка різниця. І все, ось таке воно, бачите, красиве вийшло. Так що якось так.
Так що, друзі, буду закінчувати своє відео. Е, більше про фонарь. Там може ще щось. Ну, я, якось так. Що робив, та й показую. Можливо, комусь сподобається таке відео, щось візьме з мого, щось зробить краще, за основу моє, зробить краще. Я, я взагалі, в мене той фонарь на майбутнє, ну, мені треба ще обладнати, мені треба гараж, підбити потолок. І я хотів, типа, на рейсі, щоб воно зверху чіплялося. І отак через увесь гараж посередині воно котилося. А тоді його можна пересувати. Типа як талька отак ходить туди-сюди. А то, щоб оцей фонарь зверху, щоб його припідняв, він був вище голови, щоб я не мішав. Куди треба, його підтягнув і в нужному місці опустив, настроїв. Ну то надалі, поки що хай буде так. Поки що я задоволений. Так що якось так. У нас настала зима, ішов сильний сніг, але перестав. Щас сонечко, на завтра передають мінус три, мінус чотири. Ну, а вже на тій неділі буде тепло, передають. Будемо тоді все обробляти землю, садити вже, грядки підуть, всяке таке. А поки що якось так. Так що, друзі, і так відео затяглося, буду на цьому закінчувати. Кому сподобалося, пишемо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Далі буде про все: тракторець, сварка, токарка, свердління, рубання, варіння, точіння, садіння, копання, виривання, косіння і всяке таке. <laughs> Все, що в сільському господарстві є. Потрошку працюємо, працюємо, а що ж, що ж зробиш? Так що якось так. Пишіть обов'язково свої коментарі, зауваження, що я роблю правильно, що неправильно, що можна доробити, що як. Дякую, багато дуже порад, корисних, в основному корисні поради, толкові, я до них прислухаюся. Ось сказали мені, що рідко дуже. Все, я докупив шинки, ось попрорізаю, поставлю, приварю, поставимо, будемо випробування, все ви побачите. І на культиваторі, і на фрезі, як працює так той каток, ну і все інше. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!